Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, я права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Тевтоніє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, червоні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть на допомогу батькам та жінці, дітей спішіте визволять. На українських нивах, на російських, на білоруських я прошу, молю. Вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, ще буде світ на нього поглядать, яка земля, яке зерно роситься. Ну як же не сіять, і я сію, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатий розцвітаюсь, пущу на сонце хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.